До запису цього відео мене спонукало вчорашнє спілкування у Фейсбуці з одним моїм знайомим. Кажуть, не буду його називати, коли він подивиться відео, він зрозуміє, про кого йде мова. Мова йтиме про мову совісті. Є така мова у світі, про яку практично ніхто не знає. Можна знати десятки, сотні мов різних народів світу, діалектів і тому подібне. Но не знаючи мову совісті, людиною ніколи не станеш. Я не знаю, як ще цю мову по-іншому назвати. В народі кажуть, яка совість, така і душа, то можна це ще назвати мовою душі. Кому як сподобається. Да, це вже інша справа. Будь-яка крайність, ну, вона ні до чого хорошого не приводить. Вона приведе тільки до кінця, причому до трагічного кінця. Будь-який фанатізм, комунізм, пофігізм і все інше, оці ізми, вони приводять тільки в крайність. До трагічного кінця, ще раз повторюю, люди добрі, не кидайтеся в крайність, а шукайте золоту середину. Причому середину дійсно в житті. Тому що, як будь-які качелі, чим різкіше на один край натиснуть, тим різкіше підніметься інший край, і тим різкіше опуститься той край, на який натиснете. І хорошо, якщо під низом є якийсь амортизатор, який замортизує ваш удар. А якщо вас просто викине з цієї качелі, і ви, ну, хорошо, якщо боляче впадете. А можна ж і розбитися від різкого руху, від різкого кидка. Так що, якщо кидатися з однієї крайності в іншу, можна, ну, наламати багато дров. Можна в церкву ходити, з монастирів не вилазить, ну ніколи не покаятися. Можна сповідатися хоч сотню раз, але не зрозуміть своєї головної проблеми, що ви не вивчили мову совісті. Поки ви не пізнаєте, що таке мова совісті, ну, вам буде дуже тяжко. Мені довелося багато чого побачити у цьому житті, багато чого пережити. І, ну, з кожним днем я розумію багато і багато чого нового, те, що я раніше не розумів. Спілкування з іншими людьми мені допомагає, як кажуть, відкрити себе, відкрити цей світ іншими очима.
Тому, шановні друзі, шановні, кажуть, глядачі, подивіться на початку всередину себе, в свою душу. Тому що як душа може погубити тіло, так і тіло може погубити душу. Все залежить від того, ну, що більше переважить. І що більш цінне всередині. Може бути гнила душа і чудове тіло, а може бути чудова душа і гниле тіло. І хто ким буде керувати. Так що, не знаю, як вам ще пояснити, як достукатися до ваших сердець, до вашої душі, щоб ви зрозуміли, про що мої відео, про що моя тематика йде. Надіюсь, мене ті, хто захоче, зрозуміє. Кому не цікаво, ну, прийде час. Зрозумієте. Якщо, звісно, воно вам треба, багато хто упрікає те, що я розмовляю суржиком, ні українською, ні російською. Ну. Головне не мова, на якій розмовляєш. Можна розмовляти хоч мовою звірів, мовою, я не знаю, інопланетян, ким завгодно. І, як кажуть, і не будь людиною. Не стать ніколи нею. У мене є знайома вчителька, вчителька молодших класів сусіднього села, яка ще й додачу ще вчитель української мови і літератури, яка за 3 роки так одебілила дітей своїх, що, не знаю, ледве вдалося, ну, свого прийомного сина, кажуть, наставити на путь істинний. Вона казала, в мене клас дебілів, а не клас учнів. Це при тому, що в неї був клас із 7 осіб. Вона не могла дати ради сімом школярам своїм, яких постійно називала класом дебілом. Це вчителька вже, кажуть, в возрасті, їй не 20, не 30 років, вже за 50 років. Мене не повертається язик назвати її з великої букви вчителькою. Я зробив усе можливе і неможливе, щоб забрати дитину з тієї школи, перевести в іншу школу. То що, щоб ще рік малий повчився в тій школі, він би дійсно став дебілом. Хоча до цього він в отлічниках був, та й зараз.
Я не кажу, що перший в класі, ну, по деяким предметам відстає, по деяким взагалі на першому місці. Ну, всього знати не може дитина, і вона не должна. У кожного є свої здібності, свої недостатки. Це треба вчитувати. Але дитина старається. Слава Богу, малого зараз нормальний класний керівник, нормальна вчителька, яку я можу назвати з великої літери вчителькою, дійсно вчителька від Бога, яка знаходить спільну мову серед своїх учнів. Як їй важко не буває, ну, вона заручається підтримкою батьків, які їй допомагають, і ніколи не називає своїх учнів дебілами. Вона поважає кожного свого учня і старається знайти підхід до кожного учня, хоча їх в класі 17 осіб. Так що не обов'язково бути фанатом конкретної мови, як кажуть, нацистом і, я не знаю, ким ще завгодно, щоб вважати себе супергероями і тому подобне, щоб зневажати інших. Вивчіть, будь ласка, одну єдину мову, мову совісті. І тільки після цього починайте судити інших. Я не Бог, щоб вас судити, щоб, кажуть, розказувати, хто є хто. Хоча, чесно кажучи, для того, щоб сказати, хто є хто, мені достатньо взяти в руки паспорт, подивитися на першу сторінку і розповісти про людину скільки всього, що навіть вона про себе скільки не знає. Для цього мені багато, кажуть, надзусиль прикладати не треба. Перша сторінка в паспорті мені покаже все про вас. Всю подноготну. І є багато чого такого, що простій людині просто, ну, недосяжно. Хоча я не знаю десятки ваших мов, яких ви знаєте. Я знаю практично дві мови, польську розумію. Досконало практично, ну, неможливо знати. Навіть свою рідну мову це треба закінчувати філологічний факультет, я їх не закінчив. А для себе чудово знаю українську мову, російську мову. Ну, і ще раз повторюся, розумію польську, так як я працював там. І мені цього достатньо. Мої університети – це моє життя, яке навчило дивитися людині в душу. І те, що показує мені людська душа, ото те і є, ото ваша совість, ото ваше нутро, кажуть. Ким би ви не були, космонавтом, президентом, якщо у вас в душі гамно, вибачайте за грубість, то ви таке ж саме гамно.
Якщо ви в душі людина, то можете в обідраних шмотках, лахах, хто як захоче, так і назве, ходить. Будь без копійки за душою, но ви залишатиметеся людиною за будь-яких обставин. Не забувайте про це, що не дивіться на фантики. Всередині може ховатися яд за чудовим фантиком. Да. Можна так прикрасити упаковку, що всі будуть розхвачувати. А начинка вас просто вбиватиме. Так що задумайтесь над моїми словами. Можливо, комусь воно допоможе. Можливо, хтось відвернеться від мене. Я вас судити не буду для моїх слів, як кажуть. Всьому свій час. І в кожного він різний, і в кожного залишилось цього часу іноді дуже мало. Обмаль часу багатьох залишилося. Но ви цього не знаєте і не розумієте. Так що ще раз подумайте, наскільки досконало ви знаєте мову совісті. Якщо ви знаєте чудово, ви людина. Якщо ви навіть не чули про таку мову і не знаєте, про що йдеться, тоді вивчайте її. Поки ви не вивчите мову совісті, грош ціна вам в базарний день. Можете бути мільйонером, мільярдером, но без совісті. Це ви тут герой зараз, в даному місті, на цій землі. А перейдете ви в інший світ після смерті, і вам нагадають про цю мову. Обов'язково нагадають, що є така мова, про яку вам казали, а ви не хотіли навіть про неї чути. Дякую за перегляд відео, дякую тим, хто зрозумів мене, хто підтримує інших, допомагає безкорисливо іншим. В тяжкі хвилини, в тяжкі години, кажуть, не дивлячись, кажуть, на наслідки, хто не боїться правді в очі дивитися і говорити правду в очі. Той, що говорить правду в очі, ніколи не битиме ножом у спину. Запам'ятайте ці слова. То що хороший друг не побоїться сказати правду і не побоїться вислухати правду. А той, хто боїться почути свою адресу правду чи боїться сказати, то не друг, то так, просто знайомий. Всього найкращого. До нових зустрічей, до нових відео.